Набір для прибирання. Ось так він приходить. Далі треба його зібрати. Так, ці застібки, їх треба відкрити з одного боку і потім з іншого боку. Також саме треба зробити. Зняли кришку. Тут ми бачимо, що треба зібрати наступні компоненти. Беремо ручку. Так, ось бачимо три елемента швабри. Та, що біленька, вона буде посередині. Скрутили. Потім беремо третю, яка має чорну ручку. Так, і останню одягаємо. Третій елемент. Все. Наступний етап — платформа і запаска. Треба запаску вдягнути на платформу. Для цього запаска має такі комірці з одного боку та з іншого боку. Вони еластичні. Так, і тут ми бачимо, на платформі також є такі ось, зараз так дивимось, вусики ці вдягнули з іншого боку. Треба вдягнути ще. Так, увага, вдягаємо з іншого боку. Так, тут треба обережно, тому що є трошки, трошки, трошки треба попрацювати. Так, одягнули. Так, дивимось. З іншого боку, з другого боку вдягнули. Тепер треба зафіксувати. Тут є такі фіксатори. Раз, защолкнули їх. І з іншого боку також фіксатори. Все, тепер вона може працювати. Беремо ручку і складаємо швабру з платформа. Та ручка, отримаємо швабру. Так, бачимо, усередині відра є два. Один відділ для мийки, інший для віджимання. І тут ми бачимо, що є підсильний такий, бачите, отакий. Ось він, да. Це він з того боку, де в нас є мийка, або написано wash. І так ми і вставляємо. Там, де фіксатор, фіксується. Так, а інше це в нас dry. Це щоб віджимати. Далі, як воно працює?
Так, далі відділення для мийки вош. Ми наливаємо воду. Потім швабра береться і опускається туди. Вона там миється. Потім переноситься там, де віджим. Тут відбувається віджим. Лишня волога залишається у ведрі. Потім і все, можна робити прибирання. Наприкінці прибирання ми знову фіксуємо і миємо. Так, ще раз. Миємо поли. Помили, помили, зафіксували, помили, віджали і знову миємо. Ось така зручна швабра з відром. Запасну мікрофібру можна придбати.